Всім доброго ранку, друзі. Ранок у нас починається із сирени. З такої страшної сирени. Наші вороги ніяк не вгамуються, тварюки. Ось так. Ось так і живемо. Друзі, дивіться, яка краса. А оленки скільки вже, Боже. Ви подивіться, що вона робить тут. І бджілок куча, але й оленки. Ой, капець. Але ж дивіться, як гарно. Яка це краса. Грушка квітує. Знов прийдеться нормувати врожай. Ах ти ж падло, га, з оленкою. Ти подивись, скільки її тут. Дивіться. Капець. Дивіться, ну так гарно. Боже, яка це тільки краса. Купували ми цю грушку як. Ой, господи, як же ж її. Коротше, забула. Запам'ятаю, потім напишу. Але вийшла лісова красуня. Вона не, не, не смачна зовсім. Так росте, ну хай росте. Буду варення робити з неї. І хлопцям на Зе Се У. А так їсти її. Парижанка, о, парижанку ми це виписували. Але це не парижанка. І вона така не, не смачна, зовсім не смачна. А це квітує вишня. Як усе гарно. У нас, друзі, ніколи не було такої жарі в квітні місяці. А в цьому році не знаю, що це буде. Там топить, тут жарить, там землетряс, землетрус іде. Страшно робиться. Ви таке бачили? Буся влізла. <laughs> Буся! В коробку від торта. Я насипала там квіти, посіяла, вони не зійшли. Ні, жодний не зійшов. Вона собі вклалася, тамочки, риби наїлася. І все. Довольно, капець. Друзі, моїм курчаткам сьогодні, ні, вчора був місяць. І неділя вже, як вони на своїх корч... харчах. Ну, на наших. Трошки вони їх притоптують, я ось так ходжу, їх підпушую, щоб вони їх їли. Їдять дуже добре.
Ми до сих пір такі вони у нас ручні. Ось бачите, притрушую їм, щоб вони їли. І зараз зважимо і побачимо, що вони набрали на своїх харчах. Ну, ось цього першого зловлю. Це грізбар. Ой, мамин зайчик, ну чого ти? Так, нуль, бачите? Так, давай, сідай. Ну, сідай, будь умницею. Ну, гарненько, гарненько. Ну, <laughs> тут бачите, як я його тепер піймаю. Іди сюди, чудо-юдо. <laughs> Так, гарненько сиди. Ну, сиди гарненько, ти ж хороший хлопчик. Ось, дев'ятсот двадцять два грами. Ось, пожалуйста, сидить. Це майстер Грей. Красунчик. Пішли далі шукати других. Це в нас бройлер. Він ось у мене мічений, бачите? Того разу я його теж важила. Кіло чотириста сорок. А був він кіло сто шістнадцять неділю назад. Ну, бачите, триста десять грамів він набрав на своїх харчах. Малувато для бройлера. І ось, друзі, іспанка важить вісімсот шістдесят шість грамів. А була іспанка шістсот, шістсот тридцять два. Ну, бачите, двісті тридцять чотири грами набрала. Ну, якби на своїх корчах це не дуже мені сподобалося, звичайно. Ну і куди ти будеш летіти? Зараз ще зважимо своїх цих маленьких е, фоксічі і грізбар. Грізбар не дуже мені подобається, як вони набирають зовсім вагу. І ось, друзі, грізбар триста п'ятдесят грамів. Дуже маленька вага, як для цієї птиці, які їдять корма покупні, дуже мені не, не подобається. Ну, так, я і в інтернеті читала, що вони спочатку набирають погану вагу, а потім, ну, не знаю, це я взяла середнє, не саме більше. Здається, пітушок. Всі пошти пітушки. А це в мене все фоксічі. Зараз. А ну, злазь сам, злазь. Давай, давай, злазь. Злазь, будь умний. Молодець. О, молодець. Так, садимо фоксічі. Сиди гарненько. Ну, ні, ти за товаришем своїм. Ну, сиди. Ось фоксічі.
чотириста тридцять грамів. Ну, ще більш-менш. Так і ті були в дві неділі. Сидять наша бусьона, красотуля. Ох, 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 бусьона ти бусьона. Ось такі в загородки вони тут у мене бігають, до сих пір вони їдять ці покупні корма. Ну, грізбаром я не задоволена зовсім. Є навіть, я брала середні, я вам зважила, а є ще й менші. Ну, будемо бачити. Головне, щоб живі, здорові були. Може, вони нестися будуть краще. Ну, от як в інтернеті пишуть, що фоксічі такі агресивні, от вони, вони завжди деруться, завжди. Щось вони один одному доказують там. Бачите, як не один, третій вмішається, а як же? А, а, а. Бачите, що роблять? А як буде їх? Ну, хіба що ті більшенькі, там, може, пілюль будуть давати цим, то вони будуть заспокоюватись. Бачите, що роблять? А, отакі курчата. Друзі, сьогодні ми будемо обробляти дерево вже ось таким Magnicul Sensation. Раніше було Luna Sensation, зараз я не знаю, це новий препарат замість Luna Sensation. Ну, все те саме в розчині. І Енджіо додаємо. Це від курчавості, гнилі, це від всяких паразитів. Довгоносика, кліща і тому подібних. Обов'язково йде в парі і обробити потрібно, щоб потім плоди не гнили. Це все на десять літрів води. Сьогодні хочемо виноград обробити колоїдною сіркою. Ті пакетики мий, там дуже багато остається. Чи ти надів перчатки? Я думаю, ви знаєте, як готувати розчин. Обробляємо абрикос, персик, черешню, сливу. Сонечко у нас ось таке гарне.
З усіх боків. У нас вже є ось абрикоски, бачите? Є в цьому році ми вже їх посмакуємо, як не буде, дай Боже, цього, як його, морозу. Черешенька. В цьому році вже буде своя черешня. В тому році чотири штучки тільки було. В цьому році вже буде черешеньку будемо їсти. Дай Божечки, щоб було здоров'я і мир на землі. Сьогодні, друзі, будемо е, обробляти виноградник сіркою колоїдною. Бачите, від чого вона? У нас в тому році заболів виноград сильно оїдіумом, і ми хочемо в цьому році його обработати, як уже положено, по всіх правилах, щоб можна було з'їсти якусь грону винограду. Сірка не токсична, вона безвредна і для людей, і для пчіл, то обробляємо від усього її. Вона дуже великий спектр дії має. Оця вісімдесят грамів, ось бачите, це на десять літрів води. Плюс додаємо е, господарське мило обов'язково. Розводимо все це в теплій воді. Сірка теж розводиться в теплій воді, вона краще роз, розчиняється. І ось будемо сьогодні обробляти виноград.
Правильно розчинити її.
Ось маленьку баночку налили трошки водички теплої і розчиняємо в цій воді. Робиться така як кашка густа.
Ну, принцип ви вже зрозуміли. Оце все вливається в машинку, це і це, на десять літрів води, і будемо обробляти виноград. Чоловік обробляє. І Ванюша привіт вам показує.
Ну да.
<laughs> Сіркою обробляти можна тільки тоді, коли нема цвітіння, щоб ви це пам'ятали і знали. І він, вона ще допомагає при кліщові. Якщо є кліщ на винограднику, вона допомагає. А в мене, друзі, сьогодні піца. Так щось захотілося, давно вже її не робила. Тісто звичайне, на кефірі, кетчупом залила. І ось так трошки цибульки, у нас так люблять з цибулькою. Напівкільцями порізала її. Ось так. Небагато, так трошки. Посипала я, друзі, ось такими грибочками. Бачите, ми, у нас немає, у нас степи, у нас немає лісів, у нас немає таких грибів. То ми, коли були в Одесі, то купували у вінницьких людей. Подорожали вони дуже, але вчора, в тому році не було дощів і їх не було. Ось так. І посипала ковбаскою. Так щедренько. І зараз залию майонезом і з чорним перчиком, сіллю. І одне яєчко туди вбила. Залила майонезиком і присипала звичайним сиром дешевим. Головне, щоб він потаяв. У мене вже одна жаровня готовиться, а це ще одна. Ось така, друзі, у мене піца получилася. Тепер будемо смакувати. Зараз іду красить арку. Не знаю, як я вилізу туди, вітер такий, але треба це зробити до Пасхи.
Ось, друзі, вирішили обновити нашу арочку. Вона вже така зашкаралуплена, що страшне діло. Чистимо і підсвіжуємо білою фарбою.
<laughs> Дружина фарбує, я контролюю процес. Гарно, гарно там малюй, бо будеш переробляти. От так, друзі, ми пораємося. Завжди собі роботу в селі знаходимо. Нема такого, що спокійно сидіти і просто відпочивати. В селі такого нема. Все. Як закінчимо, тоді я вам все розкажу, переробляла вона чи ні. На все добре.
Ранок слідуючого дня, он тільки сходить у нас сонечко. І я вчора, друзі, не знімала відео, як ми вже докрасили цю арку. Ось уже така вона у нас біленька, гарненька. Все зробили. І це я теж покрасила в білий колір арочку цю для клематісів. Надо клематіси попідв'язувати зараз. А у нас, бачите, вже все, відквітовують тюльпани. Все так швидко, все так швидко. Ось бачите, один який в мене гарний тюльпанчик. Зараз я вам покажу. Аж мені прям самої приємно. О, дивіться, який крас-, красень. Дуже гарний. І ось квітує вже у нас бузок. Класнючий такий. О, сірий десь був на побаченні. Ось такий гарнючий, бачите? В цьому році не дуже багато квітоносів у нього, але є щось. І ще ось такі в мене красені. Це пізніші, і вони трошки затрималися ще. А так уже в основному відквітовують тюльпани. Ось бачите, геть уже відквітували. Ну, на цьому все. Сьогодні не буде в мене часу знімати відео, тому що роботи дуже багато. І я пішла працювати.